Невдача. В кого зараз іде чорна полоса? Давайте подивимось, чому і що таке зробити, щоб виходити все ж таки на злітну полосу, на білу. Дивимось таку тему, підказочка від вищих сил однозначно йде, тому що це не мої е, бажання, а карти підказують, що подивитись. Тому дивимось, хто зараз в періоді невдачі, коли нічого не виходить, все валиться з рук, немає успіху ні на роботі, ні в фінансах, ні в особистому житті, ні в якихось інших сферах, які для вас важливі. Прям, ну, невдача за невдачею. Тому дивимось, хто ви. Це загальний розклад, не для всіх програється. За особистими до мене в, П... в Телеграм переходьте. Пентакліві королеви до мене прийшли, Козирог, Телець, Діва, але це не обов'язково. Можливо, ви іншої масті, іншого знаку зодіаку, але для вас дуже важлива стабільність, фундамент, важливі гроші, матеріалка, дуже сфокусовані на тут і зараз. Вам все, що ви можете пощупати, потрогати, це для вас. Те, що десь там якесь ілюзорне, це не ваша історія. Тут Пентаклі ви мене дивиться, а що у вас не виходить? Що у вас не виходить зараз? Що у вас не виходить? О, можливі по сімці мечів брехня, маніпуляції, обмани стосовно близьких людей. До речі, можуть бути ситуації незрозумілі з дітьми. Це можуть бути ваші як і дорослі діти, так і дітки маленькі, коли вам не ясно, ви не можете знайти, відчути і побачити все ж таки чітку картинку, вам, вам щось заважає бачити чіткість. І тут ще момент з грошима, знову з фінансами пов'язаний, коли не виходить, коли вам недостатньо, коли ви не відчуваєте опору, коли ви женетесь, женетесь вперед, але у вас немає оцієї задоволення, немає відчуття, що все ж добре, все класно, я в балансі, я в ресурсі, я в гармонії, а у вас якийсь надрив, якийсь надрив стосовно грошей, дітей і, можливо, і стосунки сюди також можна включити. Що вам зробити, щоб подолати оцей період невдачі? Віднайти гармонію. Вам треба знайти гармонію і перевести цю шестірку в прямий стан, коли